Цинізму немає меж. У ЮНЕСКО засудили вбивство російського пропагандиста Ростислава Журавльова. Він разом з іншими прихильниками окупантів днями потрапив під обстріл на Запорізькому напрямку та отримав несумісні із життям травми. Спочатку заяву гендиректорки ЮНЕСКО Одрі Азуле оприлюднили РосЗМІ, а згодом вона з'явилася на офіційному сайті ЮНЕСКО. Там Азуле висловлює жаль з приводу смерті Журавльова і вимагає розслідування обставин. У своїй заяві ЮНЕСКО називає Журавльова журналістом, хоча насправді до журналістики стосунку він фактично не має. У 2014-му разом з Губарєвим Журавльов штурмував Донецьку ОДА. Після того вже в складі ЛНР займався вбивствами і крадіжками. На момент ліквідації Журавльов був військовим кореспондентом пропагандистського видання РФ РІА Новості. Разом з ним внаслідок атаки касетними бомбами поранення отримали ще троє рашистів. До слова, після атаки на історичний центр Одеси в ЮНЕСКО заявили, що глибоко стривожені та рішуче засуджують російський напад і пообіцяли відправити до міста свою місію для оцінки завданих збитків.